Святкуй день народження на Yellow Plane. Ти почуватимешся на сьомому небі, а твої гості будуть у захваті, бо в нас неймовірно смачно і гостинно. Круті коктейлі, є все необхідне обладнання для живої музики, а головне – стильно і незвичайно. Додатково можемо запропонувати тобі варіанти меню на будь-який смак і гаманець. Надамо три затишних шале та чотири будиночки з усіма вигодами, де можна заночувати. Не вагайся, пиши або телефонуй за номерами в описі під відео прямо зараз, щоб дізнатися подробиці та замовити святкування. Зроби свій день незабутнім.